Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота». І наша сьогоднішня тема – прямокутник та його властивості. Прямокутник та його властивості. І девіз нашого уроку сьогодні – кожного дня роби трошки більше, ніж ти можеш. Матимеш колосальний результат. Отже, давайте з вами повторимо ознаки рівності прямокутних трикутників. Діти, саме прямокутних, пам'ятаєте? Якщо просто трикутники, там ми казали за двома сторонами і кутом між ними, за стороною і прилеглими до неї кутами, і за трьома сторонами. А для прямокутних трикутників які були ознаки рівності? Перша – за двома катетами. Пригадуємо, да? Два катети, між ними кут 90. Дуже схоже, да? За двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака – за катетом і прилеглим гострим кутом. Знову, да? Оскільки один кут у нас 90, теж схоже на ознаку, що сторона і два прилеглих кути. Третє – за катетом і протилежним кутом. Четверта – за гіпотенузою і гострим кутом. П'ята – за гіпотенузою і катетом. Ми з вами почали розбирати чотирикутники. Далі почали розбирати, що чотирикутники, є такий вид паралелограми, да, чотирикутники. А сьогодні з вами почнемо розбирати прямокутники. Отже, прямокутник – це чотирикутник, паралелограм. Да? Що це означає? Що оскільки прямокутник є паралелограмом, то він має всі властивості паралелограма. На попередніх уроках ми з вами розбирали, да, паралелограм та його властивості. Пригадайте і подумайте, а чому прямокутник називають саме прямокутником? Воно прямо в назві, да, зрозуміло, що в нього прямі кути. Що саме відрізняє прямокутник від паралелограма? Да? Давайте подумаємо. Наприклад, візьмемо прямокутник А, Б, С, Д. Поки що просто слухаємо, нічого не пишемо. Візьмемо прямокутник А, Б, С, Д. Пригадуємо властивості паралелограма. Перша. Протилежні сторони рівні. Так, у прямокутника протилежні сторони рівні. Що це буде? АБ дорівнює СД, БЦ дорівнює АД. Далі, протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Це у паралелограма, а у прямокутника що ще буде? Що всі кути по 90 градусів, тобто прямі. Далі, діагоналі точкою перетину діляться навпіл.
А які ще існують властивості і що є особливого у прямокутника, окрім прямих кутів? Діагоналі прямокутника рівні. Діти, це дуже важлива властивість. І ще раз, діагоналі прямокутника рівні. Тобто АС дорівнює БД. Зараз ви бачите на слайді доведення. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то цей паралелограм є прямокутником. Отже, якщо ми знаємо, що дана геометрична фігура прямокутник, то діагоналі даного прямокутника рівні. А якщо нам потрібно довести, що даний паралелограм прямокутник, то достатньо довести, що діагоналі даного прямокутника рівні. Чому недостатньо рівності діагоналей для доведення того, що даний чотирикутник прямокутник? Подивіться. Тому що це може бути трапеція, да? А не тільки прямокутник. Щоб установити, що даний паралелограм прямокутник, потрібно довести, що в ньому або всі кути прямі, це означення прямокутника, або діагоналі рівні, це ознака прямокутника. Так, давайте подумаємо, гляньте, оскільки в прямокутнику рівні діагоналі, а у паралелограма, а тобто і у прямокутника, діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то якби ми зараз точку перетину назвали О, що б у нас було? АО дорівнює ОС, дорівнює БО і дорівнює ОД. Це теж дуже важлива властивість. Отже, тепер письмово розв'яжемо з вами задачу. Слухаємо її умову. Знайдіть периметр прямокутника А, Б, С, Д, якщо АС, тобто діагональ, да, дорівнює 15 см, а периметр трикутника АБЦ дорівнює 36 см. Отже, малюємо в зошитах прямокутник АБЦД. Малюємо діагональ цього прямокутника АС. Записуємо дано. Діти, нагадую, да, якщо ви не встигаєте, ви дивитеся, потім робите паузу і записуєте розв'язок. Да? Дано прямокутник ABCD. Так ми і напишемо ABCD – прямокутник. АС 15 см. Периметр АБЦ, тобто трикутничка, 36 см. Що будемо шукати? Периметр прямокутника, тобто периметр ABCD, знак питання.
Розв'язок. Розглянемо, діти, з вами два трикутника АБЦ і трикутник СДА. Вони рівні за трьома сторонами. Чому вони рівні? Дивіться, АС у них спільна. Далі БЦ дорівнює АД, АБ дорівнює СД за властивістю прямокутника, бо у прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, периметр трикутника АБЦ дорівнює периметру трикутника СДА. І за умовою це у нас 36. Давайте тепер розпишемо, як знайти периметр трикутника АБЦ. Що це буде? Сума трьох сторін, да? АБ плюс БЦ плюс АС. Давайте розпишемо периметр трикутника СДА. Що це буде? Сума трьох сторін СД плюс АД плюс АС. А тепер давайте розпишемо периметр прямокутника АБЦД. Це сума чотирьох сторін АБ, БЦ, СД і АД. Отже, давайте тепер напишемо, а чому дорівнює сума периметрів двох трикутників. Перший трикутник АБ плюс БЦ плюс АС, другий трикутник СД плюс АД плюс АС. Подивіться, підкреслено двічі АС. Тобто, що ми можемо написати? АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД плюс 2 рази АС. Зараз виділено, подивіться нам, АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД – це периметр нашого прямокутника. Отже, сума периметрів трикутників складається з периметра прямокутника плюс дві діагоналі АС. Да? Ми знаємо, що периметр прямокутника 36, а у нас їх 2. 2 множимо на 36 дорівнює периметр ABCD плюс 2АЦ. АЦ у нас 15, да? Плюс 2 множимо на 15. Отже, у нас з вами вийшло звичайне рівняння, в якому нам потрібно знайти периметр прямокутника. Що у нас буде? Периметр прямокутника залишаємо з однієї сторони, а 2 помножити на 15 – 30 переносимо в іншу сторону. Не забуваємо змінити знак. Отримаємо периметр нашого прямокутника 42 см. Отже, відповідь 42 см. Задача розв'язана. Подивіться уважно на розв'язок, запишіть все в зошит і розберіть уважненько. Далі. Наступна задача. Вона дуже легенька, але ми її розберемо. У прямокутнику ABCD кут BAC 65 градусів. Знайдіть кут між діагоналями прямокутника. Що будемо робити? Намалюємо прямокутник ABCD. Намалюємо його діагоналі АС і БД. Поставимо точку перетину, точку О. Запишемо в дано, що ABCD у нас прямокутник. Кут BAC дорівнює скільки? 65 градусів. Да? Зараз я теж напишу, що це прямокутник. Далі. Нам потрібно знайти кут між діагоналями. Подивіться, між діагоналями у нас є два кути. АОБ, наприклад, а другий БОЦ. Але пригадуємо. Так, продовжуємо. Отже, пригадуємо, що кутом між прямими називається менший з кутів, що утворився при їх перетині. Отже, зараз по малюночку ми бачимо, що у нас менший БОА. Але ми з вами знайдемо і БОЦ. Переконаємося, що у нас дійсно він буде більше, ніж БОА, тому що малюнок у нас схематичний, да? Отже, давайте подивимося на розв'язок. Оскільки у нас трикутник АОБ рівнобедрений, а чому він рівнобедрений, діти? Пригадуємо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, і у прямокутника діагоналі рівні, да? Тобто АО дорівнює ОБ. Тобто наш трикутник АОБ рівнобедрений, його основа АБ. Пригадуємо, у рівнобедреного трикутника рівні кути при основі. Кут БАЦ нам відомий з умови. І він дорівнює куту АБО. Тобто ці кути рівні. Далі пригадуємо, що сума всіх кутів трикутника складає 180 градусів. Отже, якщо ми знаємо два кути трикутника, то ми з легкістю знайдемо третій. Ось подивіться, він дорівнює 50 градусів. Далі, а як же нам тепер знайти кут БОЦ? Ми пригадуємо, що сума двох суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, якщо ось цей кут у нас БОА 50, тоді БОЦ буде 130, да, в сумі складають 180. Отже, ми переконалися, що БОЦ буде більше, тобто нам потрібен у відповіді менший з кутів. Да? Тобто, яка у нас буде відповідь? Кут БОА – це кут між діагоналями, і він дорівнює 50 градусів. Отже, сьогодні ви не працюєте самостійно. Від вас я чекаю фото класної роботи. Задачі на прямокутник ми будемо розв'язувати з вами на наступний раз з вашого підручника. Чекаю на фото ваших робіт.